Наукова фантастика – це той жанр, який переживає не найкращі часи в аніме. Роки його розквіту вже давно пройшли. Акіра, легенда про героїв галактики, Привид у латах, Ковбой Бібоп, Експерименти Лейн, Ерго Проксі, Психопаспорт, Ворота Штейна. Всі ці аніме стали знаковими, в певній мірі культовими та важливими для розвитку та популяризації жанру. Але за останні п'ять років ми не бачили ні одного науково-фантастичного серіалу такого ж рівня або хоча б близького до нього. Створений у безодні та обіцяний Неверленд більше фентезі, ніж наукова фантастика. Милий у Франксі паразитує на класиці.
І це ще м'яко сказано.
Привид у латах отримує продовження, яке ніхто не просив, Акудама Драйв та Роззброєння були непоганою спробою, Ексар зміг розважити, Мегалобокс більше про спорт та персонажів, ніж про науково-фантастичний аспект. Це всі більш-менш помітні серіали, які мали хоч якесь відношення до науково-фантастичного жанру. І це справді сумно. Сумно, адже за останні п'ять років ми не бачили справді хорошого, чистого, оригінального, чудово написаного науково-фантастичного серіалу. Впритик до дві тисячі двадцять третього року, тому що тільки тепер, через стільки років ми його получили. Науково-фантастичний серіал, який справді захоплює, вражає, який не перестає інтригувати та з кожною серією тільки підігріває цікавість та заставляє з нетерпінням очікувати наступну. Говорю я про «Ілюзію раю». Серіал, який зміг вразити, заінтригувати та довести, що, знаєте, а наукова фантастика все ще жива. Ілюзія раю розповідає про двох підлітків, які подорожують в постапокаліптичному світі, в якому п'ятнадцять років тому відбулась катастрофа небачених масштабів. Але що сталося насправді, ніхто не знає. Отож Кіріко та Мару, а саме так звуть головних героїв, разом подорожують по цьому світу, кожен переслідуючи свою мету. Кіріко розшукує лікаря, який в її тіло пересадив мозок брата, а також вона розшукує Робіна, чоловіка, який ще до операції був їй з братом як батько. Ціллю Мару є знаходження так званого раю та передача ліків людині, яка виглядає так само, як він. Тому Мару і найняв Кіріко, щоб вона його захищала та супроводжувала, поки він не виконає свою місію. Адже в цьому світі живуть Хіроко, містичні істоти, які пожирають людей. Серіал починає інтригувати з самого початку та не перестає до самісінького кінця, завдяки своїй унікальній структурі подачі сюжету. Події розвиваються в двох часових відрізках. Перший – це подорож Кіріко та Мару, тобто теперішні події дві тисячі тридцять дев'ятого року, а в другому нам показують події дві тисячі двадцять третього року, за пару місяців до так званої катастрофи.
де події розгортаються в академії Такахара, яка зветься тим самим раєм. Тут вирощують дітей, які мають надприродні здібності. Як події теперішнього та минулого пов'язані? Хто та для чого заснував академію? Чому відбулась катастрофа? Що насправді відбулось п'ятнадцять років тому? До чого тут прибульці та планета Нібіру? Звідки появилась Хіроко? Що означають малюнки на стіні у кімнаті Токіо? Як, здавалось би, дві кардинально різні історії пов'язані? Ось що серіал робить на найвищому рівні. Він ставить запитання, створює таємниці, але зовсім не спішить давати відповіді. Проте по ходу оповіді розкидає підказки та відповіді на деякі з запитань, які не кожен зможе віднайти та розгадати. Аніме вміло розкриває головних героїв, розказує їхні історії та розвиває взаємостосунки краще, ніж більшість романтичних ongoing аніме. Сюжет також дозволяє собі показати історії зовсім побічних персонажів, проникнутися їхніми мотивами, страхами та бажаннями в цьому непростому світі. До речі, що стосується світу та його сетінгу, це ще один плюс серіалу. Постапокаліпсис – це, знаєте, не найпопулярніше місце розгортання подій, а особливо в сучасному аніме. Ти або щось на кшталт брутального кулака полярної зірки,
お前はもう死んでいる。
або ти філософський як Ерго Проксі. Ілюзія раю ж показує справжній та реалістичний постапокаліптичний світ, який є кривим дзеркалом нашого суспільства. Адже що б не відбувалось у світі, люди все ще здатні на егоїзм, лицемірство, маніпуляції, неприкриту ненависть та помсту. Проте тут також знаходиться місце для людей, які просто хочуть жити в цьому напівзруйнованому світі, працювати заради себе, ближнього та свого майбутнього. Тут також є люди, які здатні бути щедрими та добродійними, виявляти любов та турботу. Аніме це чудово відображає та показує завдяки своїй неймовірній режисурі. Production I G знають в цьому толк. Хоча, враховуючи, що вони працювали над двома впливовими науково-фантастичними серіалами, як «Привид у латах» дві тисячі другого року та «Психопаспортом», ніяких питань не виникає. Але тут вони досягають своїх піків. Довгі плани пустого та безлюдного світу, ракурси, фокус на очах, постановка кадру та візуальні прийоми.
Перебивка, жахливі кадри змінюються радісними та захопливими, почуття та враження настільки глибокі, музика, яка грамотно вплітається в оповідь, підсилює емоційне враження та стає невід'ємною частиною. Як той, хто читав мангу, так я такий. Скажу, що аніме робить це однозначно краще, завдяки тому, що деякі моменти переставлені місцями, таймінги працюють краще, поєднуючи, розкриваючи, доповнюючи минуле та майбутнє. Музика тут підсилює твої почуття від любого моменту. Хочеш відчути момент, проникнутись історією п'ятдесят відсотків для мене це робить музика. Була сцена, де я справді був глибоко зворушений. Частково причиною цього був саундтрек. Сцена і музика ідеально доповнювали одна одну, створюючи незабутній дует. Перейду до анімації. Нічого мозговибухаючого, так я щойно придумав це слово. Відмінна анімація битв, а чого вартує анімація в десятій серії. Зразу замітно, куди пішов бюджет. Студія Production ай джі знає своє діло, тому без Сакуги нас не залишили. Оскільки це сейнен, а не шонен, аніме не боїться показувати справді жорстокі речі, жахливі речі. Але якраз таки це поєднання чогось жахливо прекрасного, мерзенного та чудесного, захопливо доброго та потворно поганого, створює незабутній досвід, дарує надію, розбиває серце та залишається в пам'яті. Раджу дивитись серіал два рази. Повторний перегляд дозволяє глянути на все, що відбувається під новим ракурсом, та відкриває серіал з трохи іншої перспективи. Знаючи відповіді на деякі запитання, знаючи, як складуться долі деяких персонажів, починаєш по-іншому на це дивитись та замічаєш деталі, які упустив при першому перегляді. Далі ще можете почитати мангу. Після аніме це тридцять четверта глава, всього їх п'ятдесят вісім, а манга ще продовжує виходити. Але запасіться терпінням, оскільки манга виходить раз на місяць, тому за п'ять років вийшло п'ятдесят вісім глав. Це просто катастрофічно мало, але я готовий чекати. Адже настільки чудово написаної та інтригуючої історії в світі сучасної онгоїнг манги потрібно ще добряче пошукати. Отож це все, що я хотів розповісти про «Ілюзію раю», аніме-серіал дві тисячі двадцять третього року, який на кінець-то подарував нам справді захопливу та оригінальну наукову фантастику, якої так не хватало. Ставте вподобайки, підписуйтесь, адже скоро тут буде ще багато оглядів і не тільки на аніме та мангу. Давайте разом збільшувати та підтримувати україномовний контент. До зустрічі в новому відео.